Ну і на, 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 як квіточка, керівник нашої наукової групи Оля Олександровна Кравченко, вона підведе підсумки, розкаже про екологічні, екологічну безпеку. Да, це сьогодні у нас дуже заслужені люди, але це ще не вся команда, яка працює з цими препаратами. Ці, ці, ці люди, вони науковці, їхній, їхній склад збільшується і росте, і мені це дуже приємно, і ми готові працювати з продуктом. В минулому році ми практично не, не інвестували ні в які розробки, ні в маркетинг, ні в що. Ми вважали, що нам треба підтримати науку. Тому, напевно, запрошуємо до слова Наталію Всеволодівну, і вона почне наш семінар.
Добрий день, шановні присутні. І так, оцінка антибактеріальної активності препаратів лінії Добродій різної концентрації.
Я перепрошую, можна чуть-чуть голос?
Голосніше?
Да, да, чуть-чуть, якщо можна.
Ну, нам усім відомо, відомо, що широке використання пестицидів хімічного походження, крім відомих пестицидних проблем, викликає резистентність фітопатогенних мікроорганізмів. Але ось що цікаво, пестициди хімічного походження не впливають зовсім на фітопатогенні бактерії. Але коли пестициди хімічного походження знищують в якомусь районі фітопатогенні гриби, то фітопатогенні бактерії виходять на, на передній план і заміщають грибні інфекції. Самі фітопатогенні бактерії широко поширені по всьому світу і уражують усі відомі нам рослини людству і, перш за все, сільськогосподарські рослини. Вони викликають плямистості, смугастості, в'янення, гнилі, пухлини, опіки тощо. Тому сьогодні ми будемо говорити про чутливість фітопатогенних бактерій на прикладі збудників зернобобових та бобових. В Україні найбільш поширене це базальний бактеріоз, ореольний бактеріоз, бактеріальний опік, бактеріальна або стеблова гниль, чорний бактеріоз. Це найбільш поширені збудники бактеріозів зернових, які викликають бактерії роду псевдомонас. Щодо зернобобових, ось, наприклад, маємо велике коло фітопатогенних бактерій, збудників бактеріозів сої. Але найбільш поширені в Україні це бактерії, збудники родів Ксантомонас та псевдомонас. Бачимо псевдомонас савастаної патовар гліцина, це симптоми кутастої плямистості.
І в останні роки до цих збудників приєднався збудник іржаво-бурої плямистості сої, це Куртобактеріум флакумфаценс, завезений до нас за кордону і який є карантинним об'єктом для багатьох країн Європи та світу. Як будемо визначати чутливість фітопатогенних бактерій до препаратів? В лабораторних умовах на тверде поживне середовище засіваються фітопатогенні бактерії певного виду і посередині вноситься потрібної концентрації і певного об'єму препарат. По зоні бактерицидної дії, тобто знищення, знищення бактеріальних клітин дослідної культури, ми визначаємо дію препарату. Бачимо залишки фітопатогенних бактерій і зону бактерицидної дії. В цифровому позначенні ми приймаємо за, при, приймаємо за високу дію, це двадцять міліметрів в діаметрі або більше бактері... зони бактерицидної дії. Запам'ятовуємо оцю цифру і дивимося далі. Визначаємо для початку активність препаратів хімічного походження на фітопатогенні бактерії. Маємо представники збудників фітопатогенних бактерій зліва та широко вживані препарати хімічного походження. Як бачимо, дії немає, тобто немає зони, тільки вибір, невелика вибіркова дія одного препарату до бактерій роду Ксантомонас. Взагалі бактерії роду Ксантомонас серед усіх фітопатогенних бактерій найбільш чутливі до пестицидів. Ось маємо надалі визначення до широко вживаних препаратів, пестицидів хімічного походження, і бачимо, що тільки препарат Ридоміл серед усіх інших проявляє активність щодо фітопатогенів. Але треба зазначити, що якщо в лабораторних умовах або в природних мінімально розвести цей препарат, він перестає діяти. Ось так виглядає представлені дані дія ридомілу, дія, і дія ракурсу тораназолу. Як бачимо, при, манкоцеп, який входить до ридомілу, впливає на фітопатогенні бактерії, але не, не витримує ніякого розведення.
Надалі вияснилося, що препарати біологічного походження можуть бути дуже активні проти фітопатогенних бактерій. Це дійсно дієві препарати. Але їх створення, їх наробка викликає дуже багато проблем. Наприклад, таких. Ізолювання стійкого антагоністу проти фітопатогенних бактерій можливо тільки при постійному цілеспрямованому пошуку, але отримати такий штам вірогідно не частіше, ніж один штам у три, п'ять, десять років. Це для реалій України. Але і за кордоном, незважаючи на великі кошти, які вкладаються у цей, цей пошук, проблеми ті ж існують. Найкраще джерело виділення антагоністів проти фітопатогенних бактерій – тільки біом рослини. Тобто з ґрунту та повітря дуже рідко, майже не виділяються бактерії-антагоністи. Практично не існує антагоністів, які б проявили активність проти всіх фітопатогенних бактерій, а термін активності дослідних антагоністів від трьох до семи років. Існує штамова гетерогенність фітопатогенних бактерій до мікроорганізмів з антагоністичною активністю. Що це означає? Це означає, що один той же штам, виділений з різних, з різних джерел, з різних сортів, з різних кліматичних зон, які відносяться до одного з того ж роду, виду, підвиду, може бути чутливим або нечутливим до біологічних препаратів. Тому ми звернули увагу на інноваційні мікроелементні препарати. Нами було проведено визначення чутливості ряду представників фітопатогенних бактерій, збудників бактеріозів сої та пшениці до препаратів лінії «Добродій», які є карбоксилатами біоматеріалів. Ось е, тут представлена е, чутливість е, збудників, фітоп... збудників бактеріозів сої до препаратів «Комфорт», «Комфорт», «Добродій Комфорт Мій» і для порівняння два біопрепарати. Як бачимо, препарати добро, лінії «Добродій» дуже активні, пам'ятаємо цю цифру двадцять і більше бактерицидна дія, і вони на рівні з біопрепаратами, а інколи і більше. Ось так бачимо в лабораторних умовах, як <coughs> визначали бактерицидну дію «Комфорт» на збудника смугастості сої та бактерицидна дія препарату «Комфорт Мідь» на збудника пустульного бактеріозу та іржаво-бурої плямистості.
Коли мова йде про, коли мова йде про е, сою, про обробку насіння сої, не треба забувати про необхідність інокуляції. Тому в наших дослідженнях були е, проведені, е, використані широко вживані ризобіум та брадіризобіум бульбачкові бактерії та дія на них, на них препаратів лінії Добродій. Як бачимо, в цьому випадку від'ємна, від'ємний результат є позитивним, це означає, що препарати не знищують ці бульбачкові бактерії. І, значить, ми можемо використовувати препарати Добродій разом з інокуляцією брадіризобіум та ризобіум. Надалі дивимося, як можна підібрати рекомендовані концентрації наших препаратів, як створюються ці препарати. Як бачимо, препарати Добродій, Комфорт Мідь та Добродій Комфорт витримують розведення до мінус три, це в лабораторних умовах у пробірках з поживним середовищем розводиться нативний препарат. Оце результат десять мінус три, це рекомендована доза, яку використовують усіх препаратів і пестицидів хімічного походження. Як бачимо, наші препарати теж задовільняють ці, ці цифри і можуть бути ще розведені в деяких випадках ще більше, до мінус чотири, мінус п'ять. А що це для нас визначає? Це означає, що в природних умовах при е, застосуванні препаратів і при дії на них деяких природних чинників препарати не знижують своєї активності. Надалі бачимо дію препаратів Добродій на збудників зерно, зернових. Як пам'ятаємо знову цифру двадцять міліметрів в діаметрі бактерицидної дії і бачимо, яка значна активність цих препаратів. Як створюємо ці препарати? Спочатку, <coughs> спочатку основа, база, базовий препарат, і до нього, до нього додаються певні мікроелементи. В даному випадку це була сірка, і потім вибираються найкращі варіанти і беруться надалі в роботу. Бачимо вісімдесят міліметрів бактерицидної дії, навіть даже загальне знищення культури. Тобто ці варіанти нас, нам подобаються і потрібні надалі.
Можна створювати ще препарати, додавати до препаратів різні, різної концентрації, різні набори мікроелементів. Вони перевіряються на тест-культурах найбільш поширених і агресивних фітопатогенних бактерій і відбираються на найкращі варіанти. Таким чином ми створюємо нові препарати, нові препарати нового походження, нових технологій. І що е, цікаво і нам е, потрібно, те, що дещо пере, ми можемо переформатувати ці комплекси і направити їх проти певних фітопатогенних бактерій. Надалі було вже досліджено суміші дослідних препаратів. Після підбору концентрацій підбираються суміші препаратів. Як бачимо, це препарат органомінеральне добриво, Добродій комфорт та Добродій мікро у різних концентраціях. Якщо перевіряємо їх на збудник, збудниках зернових та зернобобових, то бачимо, що останні три, три суміші найкращі, і ми відбирали їх для подальшого створення препаратів. Дякую за увагу.
Яка себе норма краще себе повела в тих чи інших умовах, розумієте? Тому що формуляцію ми показали, норми показали, але
Угу. Мова йде зараз про лабораторні дослідження. Польові дослідження будуть показані надалі. В даному випадку у лабораторних дослідженнях саме за цим методом, як було продемонстровано, найкраще себе повели останні е, три варіанти – третій, четвертий і п'ятий. І дослідження продовжуються і в лабораторних умовах, і вже в польових. А про польові дослідження буде далі.
Ця комбінація нам дає протравлення насіння чи поліарне, поліарне внесення?
Протравлення насіння і обробку по вегетації.
А норми, які
Норми будуть це.
Це норми на тонну чи норми на гектар?
на тонну.
Це на гектари, наскільки я знаю.
Можна питання?
На тонну, це ж на, на десять на тонну, на десять літрів води.
Це на тонну, якщо
Дивіться, е,
На, бачимо на десять літрів води.
це на тонну виходить, ну логічно.
так, це для протравки, це норма для протравки. Давайте зараз оцю, оцю, оцей слайд.
Давайте розберемо, ну, номер три пропозиція, да, ваша там. дві чотири літри О М Д. Що це?
Значить, органомінеральне добриво плюс сто п'ятдесят мілілітрів препарату «Добродій Комфорт» плюс п'ятсот мілілітрів «Добродій Мікро». Це
Це з норми на десять літрів.
на десять, норма на десять літрів, це третій варіант. Бачимо достатньо високі, високу активність цієї суміші на збудників фітопатогенних бактерій. Це висновки лабораторні проти, саме проти фітопатогенних бактерій, а надалі вже вони можуть іншими, іншими дослідниками застосовувати в польових умовах та на зв'язку з сільськогосподарськими виконавцями.
Нічого не зрозуміло.
Можна питання? Коли ви підбирали препарати для протравки сої, ви там казали такі препарати, як ну, мене цікавить сам принцип, як ви підбирали. Наприклад, я перший раз в житті чую, що ридоміл там застосовується для протравки. Ну, це, це була якась...
Це пестициди хімічного походження були як контрольні, щоб ми могли побачити, як, як діють пестициди хімічного походження і як діють ті.
Це препарат. Ні, ну, тут, тут є питання. Пести... Да, є, є препарати для протравки, да, допустим, це е, відповідні групи, які застосовуються там, е, і яку вона проблему за, забирає. Ридоміл при протравці сої, я не знаю, що він може забрати. Перед, там да, далі у вас було ще перед, було препарати дії на бактерії. Е, застосовується препарат Гезагар. Препарат Гезагар – це діюча речовина прометрин, це є гербіцид. Як нащо було досліджувати дію гербіциду при дії, ну, якби, фун... якщо досліджували фунгіциди?
Коли, ми, коли було визначено, що на фітопатогенні бактерії не діють ніякі хімічні пестициди, то було повні, проведені дослідження з визначення усіх, які вживані.
Фунгіцидні дії.
Тут не, не всі показані, звичайно, всі, які є, і гербіциди, і фунгіциди, і, і всілякі інші. Але поки було видно, що діє не саме на фітопатогенні бактерії, тільки препарат Ридоміл, в основі якого є манкоцеб. Все, більше ніхто на фітопатогенні бактерії не діє. А зараз ми ведемо мову саме про фітопатогенні бактерії.
В Україні не зареєстровано жодного препарату, який би був цілеспрямований. Якщо ми говоримо там про фунгіциди, так, вони є, вони є затверджені проти грибних інфекцій. Якщо ми говоримо про інсектициди, це зрозуміло. Коли ми говоримо про гербіциди, теж. Якщо ми говоримо про сою, то в Україні не зареєстровано жодного класичного препарату, який був саме був і був з дією прямою антибактеріальною дією. Тому коли науковці починають працювати з бактеріозами, вони беруть все, що є в наявності з різними діючими речовинами, щоб порівняти. Тому це було методами, давайте порівняємо хоч те, що представлено на ринку, і тоді ми визначимо хоча б для контролю це.
Ні, просто є більш.
Зрозуміло.
Представлені на сою, не на сою, в якому саме знайдеться пестициді, хоч якась хімічна формуляція, яка хоча б на одну фітопатогенну бактерію подіє, це невідомо, це вдача чи не вдача. Таких вдач дуже мало. Дуже багато пере, ми передивилися хімічних пестицидів. Тут представлено далеко не всі, ну, можливо, половина чи чверть, десь так, ну, третина, можливо. Із усіх передивлених лише одна діюча речовина проявляє, проявляла досить високу активність. Але проявляла, ну так, трошки е, інсайдерська інформація, якщо так можна сказати, що е, Ридоміл діяв ще там десять років тому, шість років тому. Ми перевіряли в двадцять першому році, до нас протягом двадцять першого року багато різних фермерів зверталося з хворобами, і ми, звичайно, знаючи, що діє Ридоміл, зазвичай ні, він перестав діяти. Тобто навіть так, з часом хімічні пестициди перестають діяти на бактеріальні хвороби.
Можна ще одне, одну маленьку ремарку? Те, що ви бачите, багато кажуть, що оце попереднє дослідження в лабораторії, щоб ви теж враховували, що лабораторні штами, вони більш стійкі, ніж ті, які в природі. Тобто це музейні штами, вони є більш стійкими. Тобто, якщо така зона затримки росту, то, звичайно, в польових умовах вона буде більше.
Коментуйте, будь ласка, я не розумію, чому так відбувається, коли, ну, наприклад, по псевдомонас у вас, наприклад, перша строка два з половиною літра О М Д плюс комфорту півлітри, ну, робота ноль, правильно я зрозумів? А коли нативні, то, тобто окремо комфорт показує шістдесят, О М Д сімнадцять, то як вони спільно можуть давати ноль тоді? Чому це так?
Представлені концентрації це ж не єдині. До того, щоб вийти на них, було дуже багато перебрано різних концентрацій, різних препаратів у, різ, у, різ, у різному наборі. І ось саме такий маємо на сьогодні. Це не кінце, кінцевий результат. Маємо робити, починати робити з цим результатом.
Можна я ще? Можна ще? Там е, нативні розчини, вони без розведення. Звичайно, їх результат буде більше. І ще це, це одне, одне. Чому? Тому що ми не працюємо з нативними. Наша задача була просто подивитися спочатку нативний, а далі методом серійних розведень дійти до тої, яка дає. Плюс ще одне зазначу, що якщо говорити про комфорт, це карбоксилати металів. Коли ми, наприклад, говоримо про О М Д, Не завжди один препарат, це те, що ми бачимо комфорт і мікро, там іде синергічна дія, тому що один препарат підсилює інший препарат. Якщо ми говоримо, наприклад, про О М Д і комфорт, то там вже може бути, що деякі мікроелементи, які діють спрямовано на ці бактерії, їх О М Д переводить е, в зв'язуючу форму. Це теж може впливати. Це те хімію, яку ми зараз досліджуємо теж. Тому це, от, тому така і різниця.